Доброго дня. Сьогодні відбудеться засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На комісії присутні чотири члени комісії, у нас є п'ять, є чотири, тобто ми можемо розпочинати. Пропонується порядок денний про внесення змін до селищного бюджету на двадцять четвертий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Проти немає. Е, так, пропонується збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять сорок чотириста, інші дотації з місцевого бюджету на суму чотири тисячі триста п'ятдесят шість гривень для надання компенсації згідно розпорядження Івано-Франківської О Д А номер п'ятсот вісімдесят п'ять від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по К П В К нуль одинадцять двадцять десять багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню КЕК двадцять шість десять чотири тисячі триста п'ятдесят шість гривень. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять три триста, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму шістсот сімдесят шість тисяч чотириста гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів номер тисяча триста двадцять три Р від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету по К П К В К нуль шістдесят один чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК двадцять два тридцять на суму шістсот сімдесят шість тисяч чотириста гривень. Так, прошу підтримати пропозицію, проголосувати. Хто за? Проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую за увагу.